День Ікс для України. Сьогодні Сенат має розглянути законопроєкт про допомогу Україні. Тож які прогнози щодо фінального голосування і самих військових поставок? Розпитаю нашого спеціального кореспондента у Сполучених Штатах Дмитра Анопченка. Він зараз з нами наживо з будівлі американського конгресу. Отже, Дмитре, вітаю. Як швидко військова допомога може надійти в Україну?
Ір, ну я готовий про це розповісти. Втім, хотів би додати кілька деталей до того, що буквально щойно розповідав президент Зеленський у своєму зверненні, бо є і повідомлення Білого дому. Отже, американська адміністрація повідомляє, що Байден сказав Зеленському, зброя буде виділена, як тільки Сенат проголосує за затвердження українського пакету. І процитую, тут важливо, Байден одразу підпише закон, а його адміністрація у найкоротші терміни вимагатиме нового великого пакету військової допомоги для посилення позиції України на полі бою і для забезпечення протиповітряної оборони. Ну і розгляд у Сенаті запланований вже на вівторок. У мене ще понеділок, у мене ще день минулий не закінчився. Поки складно прогнозувати, чи впораються за день, чи знадобиться два дні. Є різні версії, різні прогнози щодо цього. Втім, ми ж не маємо забувати, що сенатори вже раніше підтримували фактично той самий законопроект, ті самі цифри. І тоді зібрали голоси і демократів, і республіканців. Ну і таким чином, чому б тим, хто вже одного разу сказав так, зараз відмовлятися від своїх слів. Ну так, спротив буде, він вже є. Ну, один тільки приклад вам наведу. Сенатор Майк Лі, республіканець від штату Юта, такий консервативний республіканець, закликав американців, закликав виборців тиснути на його колег, на решту сенаторів, вимагаючи блокувати законопроекти щодо допомоги іншим країнам. Тобто, зверніть увагу, мова не про Україну, не лише про Україну, всю допомогу всім партнерам. Наводить він і цифри, він пише, щоб це зупинити, ну, мається на увазі затвердження пакетів, достатньо сорока одного сенатора, а у Сенаті сорок дев'ять республіканців. Тобто, бачите, спротив є, втім, всі ті прогнози, які ми зараз чуємо і тут, в конгресових кулуарах, і від представників американської адміністрації, прогнози є максимально позитивними. Постійно чую, кажуть, що якщо вже Палату представників складний процес пройшли, завершили, то з Сенатом все має бути набагато швидше, набагато легше. Ну, дійсно, хотілося б, щоб саме так і сталося. Поки немає підписаного закону, Пентагон відмовляється називати будь-які строки поставок зброї і боєприпасів. Якраз речник відомства генерал Райдер сьогодні вийшов на брифінг, сьогодні була можливість у нього про це запитати. Ну і він каже, що лише США перебувають в постійному контакті з Україною та союзниками, детально обговорюють потреби зе ес у і, відповідно, формують мілітарні пакети. Втім, ну, поділюся особистою думкою, мені все ж здається, що у військових теж немає якихось сумнівів, що буде рішення Конгресу, ну, хоча б тому, що вони неофіційно, неформально е, діляться не під запис із журналістами. Ну, от, зокрема, свіже, е, свіжий номер видання «Політико» пише, що е, військ...
Пише, що новий пакет допомоги Україні, тут просто процитую, з'явиться, буде більшим, більшим, ніж зазвичай, тобто більше, ніж звичайні двісті п'ятдесят, наприклад, триста мільйонів, і я навіть попередньо чую про суму у півмільярда. Ну і от теж, за даними Політико, а поділилися цим з ними військові джерела, до цього пакету мають увійти бойові машини піхоти Бредлі, броне, бронемашини Хамві та бронетранспортери М сто тринадцять. Ну, крім цього, засоби П П О і артилерійські снаряди, і снаряди, і засоби протиповітряної оборони. Це зараз номер один, це безсумнівний пріоритет в українському військовому збройовому запиті. Є ще інформація від високопосадовця американської адміністрації. За правилами я маю зобов'язаний саме так посилатися. Ось він сказав журналістам, що орієнтуватися треба десь на середину наступного тижня. Втім, зрозуміло, що до дев'ятого-десятого травня не встигнуть поставити на сто відсотків всю ту зброю, яку зараз формують в цьому величезному пакеті. Втім, наприклад, боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» зможуть бути доставлені в Україну відносно швидко. Ну а транспортування, наприклад, артилерійських снарядів сто п'ятнадцятого калібру, воно займе більше часу. Втім, частину боєприпасів, частину зброї вже зараз планують перевозити, наприклад, до Німеччини, наприклад, до Польщі, для того, щоб щойно з'явиться підпис Байдена під цим законом, щойно американська адміністрація оголосить про новий пакет, його можна було би терміново Україні передати і не витрачати навіть один день чи два дні на які, якісь перевезення авіаційні між Європою і Сполученими Штатами. Для цього, звісно, потрібен фінальний ривок, потрібні голоси сенаторів. Втім, все відбуватиметься просто у нас на очах. Ну і мова вже не про місяці, навіть не про дні. Мова про лічені години.